Чого так виходить, що в одних людей здійснюється бажання дуже швидко, а є люди, які роблять собі карту бажань, сидять, візуалізують, роблять медитації, все начебто роблять дії, да? Але воно не здійснюється. Знаходять собі картиночки в Пінтересті з різними образами своїх бажань, і вони так і просто і залишаються бажаннями. Сьогодні в цьому відео я поділюся і своєю історією і хочу зробити таке відео підтримки для вас, для жінок і чоловіків, якщо ви дивитесь мене. З вами Світлана Горобій, я вітаю вас на каналі Реальна жінка. І нещодавно здійснилася така класна поїздка. Ось тут я залишу відео, ви можете перейти подивитися 10 мрій за 3 дні. Навіть нереально, да, здавалося б. І я досі знаходжуся під враженням від цієї поїздки. Чому так? Тому що я, звичайно, жінка, дівчина, яка дуже багато мріяла, яка дуже багато чого хотіла, але вийшло так, що на той момент мої батьки не могли собі чогось дозволити. І я дуже часто слухала ці відмови. Я знаю, що багато жінок, чоловіків жили в таких родинах, да, де вони хотіли, виказували свої бажання, на що вони чули, немає грошей чи не можемо собі дозволити. І от виходить таким чином, що хтось із людей взяв і почав руйнувати цю систему, тобто кажучи, а я все ж таки поставлю ціль, я буду робити багато дій і я зможу. І такі люди досягали успіху, купляли автомобілі, заводили власний бізнес, тобто в них все складається. А є люди, які взяли от образ і дивляться, і медитують, і візуалізують, але все воно так і залишається просто образами на якихось картинках або просто прописано в блокноті. Дійсно боляче, коли ти бачиш, да, навкруги, що у когось здійснюється, а в тебе ні. І я згадую себе також. І до чого взагалі ця розповідь? Я хочу бути для вас підтримкою. Просто підтримати вас і сказати, що воно все можливо. Ось дійсно, навіть коли ви там в дитинстві чули, чи зараз навіть ви там десь в стосунках з батьками відчуваєте цей опір, коли ви хочете, ви кажете там, що я піду в іншу діяльність, я стану експертом, я пройду навчання, я піду там в Інстаграм розвиватися чи на Ютуб знімати відео, і ви чуєте у відповідь, не займайся ерундою, йди на нормальну роботу.
І ось цей імпульс в душі, він же хоче, він же кличе, але як же бути, коли дорогі рідні люди не підтримують? Я пройшла цей шлях, я розумію, як це, і я проходжу і далі його. Питання в тому, наскільки ви дійсно відчуваєте цей імпульс, наскільки ви готові йти за ним. Коли ми йдемо за цим імпульсом, коли ми додаємо віру, і ми кажемо, це моє бажання, я хочу, щоб воно проявилося, як мені це зробити? І як би це фантастично не звучало, але Всесвіт, він готовий вам в цьому допомогти. Я впевнилася на своєму досвіді, скільки років я сиділа в цих страхах, обмеженнях, не дозволяла навіть в голові собі подумати. Я просто дивилася на інших експертів, які виступають в Emily Resort на сцені, які просто приїжджають туди відпочити. Я дивилася, що люди приїжджають на вечерю, мені здавалося, та це нереально, це взагалі неможливо. Але я захотіла, я обрала, і це бажання здійснилося. Коли ми дійсно чогось хочемо, нам Всесвіт допомагає. Коли ми йдемо в цей страх, навіть у своїй голові, ми кажемо, це моє бажання. Ну, дійсно, якщо це бажання екологічне, там, да, давайте будемо теж пояснимо, да, що таке бажання. Наприклад, тут в мене було бажання потрапити на сцену, виступати, робити публічні виступи, говорити на камеру на 10, 20, 50, 100 людей, 200 людей. Я собі зробила тета-програмування, і воно так і сталося. Воно так і сталося. Тобто фантастично, магічно, дивовижно, ну, якби можна різні підібрати слова, але воно сталося. Коли я захотіла, я сказала, що я буду це мати, і воно дуже швидко сталося в моєму житті. І якось так неочікувано, бо я приїхала на конференцію, я навіть собі місце, коли я писала, що я обираю в третьому ряду, думаю, ну як же мені це місце зайняти? А я сиділа в першому. І я сиділа ось то так, дивилася на своїх наставників, на цих людей, які вже поздійснювали свої мрії, які обучають тому, як здійснювати ці мрії, які дають поштовх, підтримку, дають віру в тебе, що ти так можеш, що ти теж та людина, яка народилася для того, щоб те бажання, яке ти обираєш, воно стало в твоїй реальності реальністю, а не просто залишалося картинкою. І якщо сьогодні вам не вистачає підтримки у ваших бажаннях, то просто ось воно. Ось нехай це відео буде цією підтримкою. Нехай я стану цією людиною, можливо, ви мене мало знаєте, ми взагалі не знайомі, але я вас чудово розумію і я вас підтримую. Це те, чого нам не вистачає. Це те, чого мені не вистачало і Коли мій батько мене не підтримував, я ображалася на нього, а зараз його немає, я можу ображатися, але я вже йому це не скажу. І тому не підтримує вас там мати чи батько, скажіть: так, добре, але я знаю, що це я хочу, і я це досягну. Перестаньте з ними спорити, конфліктувати, зрозумійте, що вони пройшли свій шлях. Вони дали вам найкраще, як могли дати на цей момент чи на той момент. Ось таке було тоді життя. І я пам'ятаю ці роки, коли були ці нестачі. І питання в тому, що я, наприклад, захотіла по-іншому. Я пішла розбиратися, мене ніхто не обучав. Да, коли мені багато забороняли в дитинстві, то мене не обучили, як мріяти, давай, Світлана, в мене не було підтримки. Звичайно, що були родини, в яких було інакше. Да, наприклад, що дитина приходила, каже, що я там хочу співати, і дитину якби підтримували, направляли, там школу вели, там на спів віддавали, ну якось підтримували цей талант, і людина вийшла в іншому стані. Сьогодні я теж це бачу, що, наприклад, дійсно, ну знаєте, соромно чи ні, але це факт. Я визнаю, що я нещодавно вперше побувала у Львові, хоча я прожила в Україні, мені 40 років, але я не була у Львові. І на це є ряд моїх причин, моїх страхів, моїх переконань, в яких я жила. Це якби моя історія, якою я в тому числі ділюся в Інстаграм і розповідаю. Іноді це може бути і соромно про таке сказати, але я кажу, тому що ось це така моя історія. І люди дивуються, як це? Ну, здавалося б, да, як це? І для мене, наприклад, якби були свої обмеження, я в них жила, я в них вірила. Але саме після поїздки до Львову, саме після того, як я ходила по цьому готелі Емілі Резорт, сьогодні думаю, блін, Світа, ну чого ти не наважилася туди вище піднятися, подивитися, походити по коридорах, тому що я була на конференції, ну це як холи, в першому там залі ми ходили, були. Але думаю, ну як ти не потрапила трошки вище, не піднялася трошки вище до своєї мрії, ти просто взяла і залишилася тут, бо була ж така можливість, там же ніхто не забороняє піднятися, от бачите, да? Ось так воно працює, тобто мозок, він іноді буває настільки стискає, зжимає нас, ми піддаємося цим страхам, ми зневірюємося, ні, не вийде, тут нам ще хтось сказав, хтось ще оцієї олії підкинув нам, да, вогонь, і ми все, ми зневірюємося. А можна ж по-іншому, можна, дорогі мої люди, можна. Можна вірити, можна стояти на цій вірі і знати, запитувати, що я можу зробити, щоб ця мрія проявилася, щоб оця картинка, яку я тут бачу, не знаю, Ейфелева вежа, перше, що трапилось, щоб я там стояла, не ця дівчина, а я. Що ж мені зробити, щоб я стояла в тому Парижі? І для мене це теж можливо.
І ось піднімати, загорятися такою ідеєю, піднімати цей рівень енергії. Неможливо там щось, знайдіть практики, використовуйте те, що використовують інші люди. Я нещодавно поділилася практикою про гроші. Я ділюся тим, що я використовую. І, наприклад, одні люди, да, ми задаємось питаннями, чому в одних здійснюється, а в інших ні. Тому що одна людина бере, робить, використовує і отримує результат. А інша людина просто візьме створене відео, в яке я чи інша людина вкладаємо свій час, ресурс, ділимося, віддаємо, беріть там із щедрістю свої знання, а людина просто заходить і пише якась херь. Ну, добре, да, для вас так. Ну тоді не задавайте питання, чому сьогодні одні люди багатіють, а інші бідніють, чому там хтось залишається без житла і не знає, як йому жити. І це я вам кажу переселенка, яка теж без житла. В мене, наприклад, є бажання сьогодні створити для себе житло. І я розумію, що це можливо для мене. І якщо інша людина з такими самими руками, ногами, головою, як в мене, створює, приїздить в Емілі, відпочиває, знімає номер, там номер в 20 тисяч гривень за добу, вона має гроші, вона може це собі дозволити. Люди будують успішно бізнес, отримують класні там результати, да, і живуть навіть в Україні, навіть в ці часи, і вони процвітають. То я теж так можу. І я йду і вчусь, я йду до наставників, я йду там, беру ці знання, інформацію беру і теж втілюю її в своє життя, і потім передаю це іншим людям. І це можливо, розумієте? Воно все можливо, питання в тому, ми цьому довіряємо, ми йдемо, робимо, використовуємо. Чи от у нас така звичка зайти, просто щось там висказати, якийсь негатив там в адрес цієї людини сказати і відчувати себе задоволеним, я аж зробив таку справу. Ну, дійсно, питання в нашому мисленні, і в нашому мисленні зберігаються всі ці теж моделі нашої поведінки, наша віра, наша зневіра, наша впевненість. Тому для тих, хто ось має оці бажання, має цю карту бажань і робить дії, але, наприклад, ну щось ще сьогодні, почекайте, почекайте, бо Всесвіт для вас приготував найкраще, і він готовий вам допомагати. Якщо ви вірите у Всесвіт, у Творця, у вищий разум, який просто з енергією безумовної любові відкритий до вас, відкритий з енергією довіри, відкривайтесь і ви.
Відкривайтесь цим можливостям. Я впевнена, що вони є навколо вас, просто вас може трошки тримати якийсь страх, сумнів. Але нехай це відео стане такою підтримкою для вас, що для вас все можливо, для вас все реально. Я навіть серіал запустила нереальний, теж є на YouTube-каналі, там різні серії виходять, я продовжую його і в Instagram знімати, виходити. І я розказую, я ділюсь, тому що для мене це теж важливо. Тому що коли я ділюсь цим з людьми, я розумію, що те, що здається неможливим, те, що здається нереальним, воно просто проявиться. Воно проявиться. Бо я так обираю, я так хочу. Це моє життя, і чому цьому не проявитися? І які дії мені потрібно зробити, наприклад, вийти ось тут, поділитись, дати натхнення і мотивацію іншій людині, яка шукає цю підтримку, цю віру в себе і цю енергію радості. І дійсно, бажання здійснюються, коли ви радієте. Тому, якщо ви хочете, продовжуйте бажати, мріяти, продовжуйте діяти. Подивіться, що вам ще додати до цих дій, щоб вони проявилися. Додати, наприклад, віри в себе, впевненості. І якщо я вам потрібна як експерт, як спеціаліст, звертайтеся до мене і разом ще більше підсилимо це бажання, щоб воно скоріше проявилося у вашому житті. Я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку, підписуйтесь. Я рада вас буду ще бачити на своєму каналі. З вами була Світлана Горобій. До нових зустрічей! І усім бажаю здійснення наших бажань!